KittyCat на зв'язку.
Кажи, KittyCat на зв'язку.
Я подивилася, за вікном вже осінь. Я подивилась.
Став на паузу.
Є осінь, літо, осінь, літо, зима чає, осінь, літо, осінь, літо, зима, весна і знову.
Став на паузу. Став на паузу.
Вони так часто і бистро проходять, але, на жаль, занадто бистро, як довжни.
Ой, начинай.
Я подивилася, за вікном вже осінь, а діти ростуть так швидко, як можуть. І ніхто не помічає, і ніхто не помічає. Головне, що час іде так швидко, що ніхто не помічає. А за вікном вже осінь, я подивилась, а діти ростуть, я подивилась, а час минає так швидко, як може. Я подивилась, а за вікном вже осінь, я подивилась, а діти ростуть, я подивилась, а на вулиці вже давно весна.
На паузу.
Подивилася, за вікном вже осінь, час минає, як так бистро, як він може. Час — це сама бистра штука в світі. Всі ростуть, а ніхто не помічає, але це не одна фішка. Котики земля, все йде так бистро, що не помічаєш, але це не фішка.
На паузу.
Я подивилася, за вікном вже осінь. Тільки глазом змігнула, а там зима. Тільки відвернулася, а весна. Через 2 секунди вже літо моє.
Довго так роблю.
Я подивилась, а вікном вже осінь. Я подивилась, а діти ростуть. Я подивилась, а вже зима на дворі давно. Я подивилась, а за вікном вже осінь. Я подивилась, а діти ростуть.
На паузу.
Я подивилась, а за вікном вже давно зима. А час минає, а ніхто не помічає, а час минає, а ніхто не помічає, а час минає, а діти ростуть, а час минає.